Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, присвячений всім нашим справам з п'ятнадцятого по вісімнадцяте включно червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зробили за київським часом. Отже, як завжди, починаємо з агрогороскопу, які справи можна щось зробити на квітнику, на городі, в саду. Це знак Водолій п'ятнадцятого шістнадцятого, це знак для селекціонерів. Вони це добре знають і завжди використовують ці дні для випробовування нових сортів, які вони створюють. Для нас же це вихідні дні. До речі, із розсадою теж не працюємо п'ятнадцятого шістнадцятого. Для квітів п'ятнадцяте шістнадцяте добрий час для зелених операцій. Можна копати цибулини весняних квітів. Постарайтеся завершити копання до обідньої перерви. Квіти ми розібрали, до речі, тут ще захист від шкідників, від хвороб, профілактику проводимо. А кімнатні рослини теж треба пам'ятати, що можна в ці дні успішно провести зелені операції до п'ятнадцятої години дня і захист від шкідників та хвороб всі дні, всі ці два дні. Поливи в знаці стихії повітря не проводимо і підживлення теж. В саду захист від шкідників та хвороб дуже актуальний, обрізка, в основному це санітарна обрізка і зелені операції. Зелені операції можна проводити п'ятнадцятого та шістнадцятого до п'ятнадцятої години дня. Можна збирати врожай і з нього робити різні заготівлі п'ятнадцятого, а шістнадцятого до дванадцятої години дня. Квашення капусти не плануємо, не проводимо. Настоянки готуємо п'ятнадцятого, шістнадцятого до дванадцятої години дня. І збір лікарських рослин також п'ятнадцяте та шістнадцяте до дванадцятої години дня. Риболовля заборона – ні. Кімнатні овочі потребують зелених операцій і захисту від шкідників та хвороб. І ось у нас для інкубації є ще два дні, гарні дні для качок. Якщо є необхідність закласти на інкубацію яйця білої, української, пекінської чи башкирської качки, будь ласка, закладайте п'ятнадцятого та шістнадцятого. Або ж під качку саму кладіть. Так що будь-який варіант дуже гарний для інкубації п'ятнадцяте та шістнадцяте для качок. Йдемо далі, сімнадцяте вісімнадцяте. Місяць в знаці риби.
Що тут можна робити? Це завершення вже третьої фази. Можна провести тільки повторні посіви зелених культур. Той же кріп можна посіяти ще насіннячко і петрушка, можливо, інші культури. До речі, це час для північних областей і регіонів можна використати для посіву насіння, насіння редьки та дайкону. На півдні краще цього не робити, не будуть добрі коренеплоди, і тим більше, що вже спекотний час, краще тільки для північних регіонів. До речі, зробіть цю роботу вісімнадцятого до десятої ранку і посіви зелених культур, і насіння редьки та дайкону. З розсадою працюємо сімнадцятого, вісімнадцятого до десятої години ранку. Для квітів актуальні такі агроприйоми: сімнадцятого та вісімнадцятого до десятої години можна висаджувати розсаду квітів, а також можна проводити поливи та підживлення органічними добривами. Це у нас час сімнадцятого вся доба і вісімнадцятого ці агроприйоми треба завершити до двадцятої години вечора. Для кімнатних рослин актуальна пересадка кімнатних рослин, поливи та підживлення органічними добривами. Це ми робимо сімнадцятого, вісімнадцятого завершуємо пересадку кімнатних рослин до десятої години ранку, а поливи та підживлення до двадцятої години вечора. сімнадцятого та вісімнадцятого червня гарний час для поливів та підживлення органічними добривами. А ці роботи, до речі, вісімнадцятого треба завершити до двадцятої години. В саду поливи та підживлення проводимо сімнадцятого та вісімнадцятого до двадцятої години вечора. І зараз в червоні дні для таких важливих робіт. Зелені операції сімнадцяте вісімнадцяте не проводимо, не збираємо врожай для заготівель і заготівлі не, не робимо. Не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. І риболовлею не займаємося. Для кімнатних овочів актуальні сімнадцятого поливи та підживлення, а от вісімнадцятого треба завершити ці два агроприйоми до двадцятої години вечора. Для інкубації ці два дні не підходять, тут нічого ми не робимо в цьому плані. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з п'ятнадцятого по, з п'ятнадцятого по вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дуже складний період в плані того, що є напружені аспекти Юпітера, Сатурна та Нептуна, і ще й до всього вже завершується третя фаза. Тому в цей час краще не розпочинати нові справи, нові проекти. Енергії тут майже немає, а та енергія, що є, вона буде використана для того, щоб пройшли напружені аспекти трьох планет, які ми зараз називали. Але для покупки дорогих речей у нас є все-таки час. Не купуємо дорогі речі п'ятнадцятого, а от шістнадцятого до п'ятнадцятої години дня, сімнадцятого вся доба, вісімнадцятого ні. Там у нас перехід місяця з третьої в четверту фазу. А тепер розглянемо справи і з тілом нашим, і з джерелом тепла. Груба камін п'ятнадцяте та шістнадцяте норма, не повинно бути проблем. Що стосується стрижки волосся, стрижки нігтів і фарбувати волосся, п'ятнадцятого не можна, дуже складний період. Буде боліти голова, тут напружені аспекти гарно працюють, Юпітер, Сатурн, Нептун свою роботу роблять. А ось буде добре для стрижки волосся, стрижки нігтів та фарбування волосся органічними фарбами шістнадцятого, будь ласка, можна запланувати на цей час. Мити волосся можна п'ятнадцятого, шістнадцятого до двадцятої вечора. Сауну не плануємо і не проводимо. Маски не працюють цей час, очищення шкіри продовжується на спадаючому місяці без перерви. Очищення організму не можна п'ятнадцятого, шістнадцятого можна. Рукоділлям не займаємося, для тіста актуально трохи більше рідини, чим в рецепті написано. Прання та прибирання буде неякісне п'ятнадцятого, шістнадцятого. Ремонтні роботи можна проводити п'ятнадцятого та шістнадцятого тільки до дванадцятої години дня. І провітрювання речей при гарній погоді можна проводити п'ятнадцятого та шістнадцятого до дванадцятої години дня. Наступні два дні – це місяць в знаці риби, сімнадцяте та вісімнадцяте. Тут джерело вогню буде все в диму, так що будьте уважні. На період знаходження місяця в знаці води в рибах не можна стригти волосся, не можна стригти нігті і не можна фарбувати волосся. Та не миємо волосся. Сауна не плануємо і не проводимо. А ось догляд за шкірою, маски дуже гарно будуть працювати сімнадцятого та вісімнадцятого. Очищення шкіри продовжується процес на спадаючому місяці.
Далі у нас очищення організму не проводиться ці два дні, не треба цього робити сімнадцятого вісімнадцятого, а рукоділлям можна займатися, гарні справи будуть. Тісто пливе в цей час, просто розпливається. При, навіть кладеш все в тісто по рецепту, а воно розпливається. От такий час знак стихії води, тому ми не працюємо з ним ці дні. Прання, от, прання і прибирання сімнадцяте вісімнадцяте дуже якісне, використовуйте ці два дні. Наступні ще дві справи. Наступні справи – це ремонтні роботи сімнадцятого вісімнадцятого. Не плануємо, не проводимо. І провітрювання речей теж не плануємо і не проводимо. Це знак стихії води. Трохи більше поговоримо про здоров'я. п'ятнадцятого та шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць знаходиться в знаці Водолій. А в цей час будуть вразливі ноги. А це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. Будьте уважні, в цей час дуже часто спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. І в цей час дуже турбують тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і не можна проводити операції на очах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой, нервові хвороби. До речі, якщо ми назвали зараз органи, це вени і кровоносна система, якщо у вас операції на інших органах, то можна, це спадаючий місяць, кінець третьої фази, можна інші операції планувати та проводити. Наступний період у нас дуже важливий, це сімнадцяте вісімнадцяте місяць в рибах. А в цей час вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна проводити операції будь-які, сімнадцяте вісімнадцяте будь-які операції, тільки щось дуже екстрене. Чому? Тому що вразливі в цей час кровоносна та лімфатична системи, і будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. До речі, До речі, період місяця в знаці риби – це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування, сканування та самих аналізів. І є загроза в ці дні для отруєння ліками та алкоголем, тому будьте уважні до цих рідин. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш випуск, він добігає кінця. І ми бажаємо всім вам миру та добробуту, успіхів у всіх ваших справах, удачі!
І обов'язково щастя вам людського та здоров'я вам міцного. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте здорові!